1 вересня. Неділя. Велика міра слави. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудові Твої розповім. Буду казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Псалтир 145, 5, 6. Марко Поло, італійський мандрівник, після 17 років перебування в Китаї повернувся додому. Неймовірні історії, які він розповідав своїм друзям, часом змушували їх побоюватися за його розум. Він розказував, що одного разу потрапив до міста, повного золота і срібла, бачив чорне каміння, яке горіло (вугілля), і матерію, яка не горіла у вогні (азбест). Мандрівник розповідав їм про десятиметрових зміїв, які могли проковтнути навіть людину (крокодили), про горіхи завбільшки з людську голову (кокосові горіхи). Більшість співгромадян просто посміялися з його розповідей. Через багато років, коли Марко Поло вже помирав, віддана йому людина радила Марко зректися усіх його казок. Однак Марко не погодився. «Це правда», – відповів він. «Усе, що я розповідав, правда. Однак я навіть половини не розповів». Автори Святого Письма могли так само сказати про Ісуса. Про нього не було написано і половини. Він – Альфа й Омега, початок і кінець. Він – дорога, правда і життя. Він – добрий пастир, лев із покоління Юди і агнець заколений. Ісус – віковічна скеля, досвітня ранкова зоря, дорогоцінна перлина. Він – хліб життя, жива вода і сонце правди. Ісус відкриває очі сліпим, повертає слух глухим, зціляє паралізованих. Після Його дотику німі співають і кульгаві ходять. Він змінює життя, Він воскресе з мертвих, Він вознісся на небо і знову гряде на хмарах. Уся Біблія свідчить про цього славного Христа. Незважаючи на те, що про нього вже сказано немало, багато чого ми ще не знаємо. Навіть мільйони біографій не змогли б умістити і малої частини його життя. Навіть найпрекрасніша симфонія не зможе своїми звуками описати його велич. Навіть найталановитіші художники не зможуть зобразити його красу. Упродовж вічності ми будемо дізнаватися все більше і більше про його славну велич. Адже ми ще не знаємо навіть і половини. Добра вістка полягає в тому, що вже тепер ми можемо пити з небесного джерела та пізнавати Його.